Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч Ліги Націй. Збірна Португалії у себе вдома приймала збірну Польщі 5-1. Друзі, Португалія перемагає. І сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок. Ну давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-2-3-1. Стартова розстановка Португалії. Кошта в воротах, Сільва, Вейга, захисники Нуну Мендеш, Діогу Далот, по флангах Бернардо Сільва, Жоао Невеш. Центральні опорні півзахисники Бруну Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник Педро Нето, Рафа Леао, по флангах та Кріштіану Роналдо. У нападі це стартова розстановка Португалії, Польща 3-5-2, стартова розстановка: Булка в воротах, Беднарек, Пентновський, Кевер, трійка захисників Романчук, Урбанський, Петр Зелінський, трійка півзахисників Берешинський, Нікола Залевський, по флангах Богуш та П'янтик у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Польщі. Тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, португальці, в принципі, більше володіли м'ячем, більше атакували позиційно, але Польща дуже здорово в контратаки втікали. Ось пригадується, супершанс був на 28-й хвилині, коли просто здорово розігнали поляки контратаку. Я вам хочу сказати, дуже здорово там Берешинський вийшов на ударну позицію, вже там Кошту перекидав, але в останню мить, друзі, в останню миті вибиває м'яч Нуну Мендеш, і справді супер шанс був у поляків, щоб забити. Да, Португалія мала ініціативу, але поляки дуже здорово контратакували. Ось Криштоф Пьонтек, мені пригадується, мав непоганий момент, коли Криштоф Пьонтек наніс потужний удар, і м'яч пролетів дуже близько над стійкою. Тобто я хочу сказати, що перший тайм Польща і справді хороші моменти мала, там і Кошта рятував свою команду. Я вам хочу сказати, те, що дуже важкий був перший тайм у поляків, перепрошую, для Португалії, тому що Польща, в принципі, моменти непогані створювала, в Португалії я би не пригадав би таких прям хороших моментів. Да, був тотальний контроль м'яча, були хороші атаки, але, напевно, найкращий шанс португальці вже в кінці поєдинку мали, коли Рафа Леао головою робив скидку на легенду Кріштіану Роналду, але Кріштіану не забив, там ще порушення правил, таке відчуття було в атаці. Ось, тому в кінці кінців перший тайм завершився 0-0, в принципі, такий рахунок справедливий. Да, Португалія мала ініціативу територіальну, більше володіла команда м'ячем, більше позиційно атакувала, але в принципі за моментами, я вам хочу сказати, Польща справді подобалося. Ось там Урбанський непоганий мав шанс на початку вже другого тайму, Кошти врятував. Тобто біди нічого не передвіщало, і справді Польща навіть ближче була до забитого м'яча.
Ну, мені так, знаєте, таке враження складається. Я бачив моменти, які були в Польщі. Але ось вона, 59-та хвилина. Рафа Леао забиває, Рафа Леао забиває гол. Польща була в атаці, мої любі друзі. Атакували футболісти Польщі. Була позиційна атака. Бруно м'яч перехопив, віддав на Рафа Леао, і Рафа Леао з власної половини поля набрав просто якусь неймовірну швидкість. Просто якусь просто неймовірну, просто якусь швидкість набрав Рафа Леао. Потім, відповідно, Рафа перевів на лівий фланг на Нуну Мендеша, який також набрав просто якийсь неймовірний хід. Нуно побачив забігання від Рафи, ідеальна подача, Рафаель Леао. Забиває гол головою Рафа Леао. Просто якийсь неймовірний хід набрав Рафа Леао. Ну і Нуну Мендеш. І Нуну Мендеш. Ідеальна подача від футболіста Парі Сен-Жермен. І рахунок у матчі відкрито на 59-й хвилині. Ось вони емоції від Рафаеля Леао. 1-0. Португалія рахунку повела. Португальці на досягнутому не зупинились, продовжували атакувати. Пенальті вдалося португальцям заробити за влучення в руку. За влучення в руку вдалося заробити пенальті Діогу Далото. До точки, до 11-метрової позначки підійшов Криштиану Роналду. До точки він підійшов 11-метрової. Розбігається Кріштіану та забиває гол! Кріштіану Роналдо! Легенда мирового футбола робить рахунок 2-0 на користь збірної Португалії. Кріштіану Роналдо! Його величність робить рахунок 2-0 на користь португальської збірної. До речі, у Португалії, ну, Таваріш, Жоао Фелікс, Франчиско Трінкан, Кошта та Вітінья вийдуть у другому таймі, Валюкевич, Камінський, Букса, Казубаль, Марчук вийдуть у поляків. У Польщі був хороший шанс, щоб забити гол на 74-й хвилині матчу, і вдалося вже обіграти там двох футболістів Португалії, і Кошту вдалося обіграти, але в останню мить заблокував. Заблокував хтось з опорних півзахисників португальських удар. Португальці заб'ють і втретє. Бруно Фернандеша. Бруно! Просто якийсь неймовірний м'яч заб'є Бруно. Ну просто якийсь неймовірний м'яч. Там Вітінья, до речі, так от доволі таки хороше розпочав. Вітінья віддав на Бруно. Бруно пробив з 23 метрів від поперечки. М'яч в сітку воріт залітає. Просто якийсь неймовірний постріл від футболіста Манчестер Юнайтед. Ну а Вітінья записав гольову передачу до свого пасива. Ну, але який постріл від Бруно з метрів 23. Там від поперечки м'яч дуже красиво так залетів в сітку воріт.
А далі йдемо, 83 хвилина, Педру Нету. Футболіст Челсі забиває гол. Спокійно португальці перепасовувалися. Там, до речі, Кріштіану дуже здорово з Педро Нету перепасовувався. Кріштіану якраз знайшов для Педро вільний коридор, видав туди передачу. Педро Нето пробиває, виходить на ударну позицію, пробиває в ближній кут та забиває гол. І робить рахунок у матчі 4-0 на користь португальської збірної. Але португальці не зупинилися і на 87-й хвилині ще один гол забили португальці. Дуже здорово португальці цю атаку розіграли. Ідеальна подача Вітіньї, Кріштіану Роналду! У падінні через себе забиває гол. Легенда, просто легенда Кріштіану Роналду. І Кріштіану робить рахунок 5-0 та оформлює дубль. Та забиває свій 909-й гол за професійну кар'єру. Просто фантастика. Просто фантастика, що робить Кріштіану Роналду. Неймовірний удар боковими ножицями. Рахунок стає 5-0 на користь португальської збірної. Кріштіану Роналду. Фантастика. Польща заб'є свій гол на 88-й хвилині. Марчук заб'є гол. Неймовірний удар Марчука з метрів 23. Дуже красивий гол від Марчука. Ідеальний удар в дальній кут. Там Ківір молодчинка поборовся до кінця. Перехопив м'яч футболіст Арсенала. Але і гол Марчука вийшов дуже-дуже хороший. 5-1. Польща забила цей гол, ну абсолютно справедливий. Польща свій гол забили. Я вважаю, що Польща на цей гол однозначно грала. Але в кінці кінців Португалія перемагає. Давайте до статистики переходити. 19-12 за ударами по воротах. Далі йдемо. Ось, мої любі друзі, статистика. 6-5 за ударами в площину, ну 6 ударів у Португалії в площину, 5 збитих м'яча. Ну просто якась неймовірна реалізація у Португалії. Тому що у Польщі, в принципі, Польщі були хороші моменти. 5 ударів в площину. І справді у Польщі там хороші моменти були. Польща, я вважаю, на більше голів награла. Ну, в будь-якому випадку. 66-34 контроль м'яча, Польща без м'яча, Португалія на м'ячі більше. Ось, але я ж кажу, по моментам, ми потім ще й гольові нагоди там подивимось. І ще. Але давайте зараз ще раз до статистики. Давайте. Тут 3-4 за кутовими, також була перевага в Польщі. Ну, до речі, по гольовим нагодам 6-0. Да, у Польщі жодного гольового моменту не було, але все-таки, якщо ви подивитеся матч, то і справді, я вам хочу сказати, там були хороші випади, дуже хороші були випади. Просто деякі з них навіть Трішки, знаєте, Польщі не вистачило завершального пасу. І справді, тому що справді дуже хороші були підходи. Ну, я вам хочу сказати, у Польщі хороші були моменти, да. Жодного гольового моменту не було, але справді хороші були атаки. 6 гольових нагод у Португалії, 3 гольові нагоди упущені, 648 передач Португалії, Португалія на м'ячі, 602 передачі точні, 92% точність передач, а Польща 327 передач точні, перепрошую, 327 передач вони в цілому віддали, 271 передача була відповідно з них точна. 82% точність передач, до речі, по офсайдах 5-1 на користь Португалії. Із 19 ударів 6 ударів в площину Португалії, 11 ударів повз ворота та 2 удари просто-напросто були заблокованими. У Польщі 12 ударів, 5 ударів в площину, 3 повз ворот, 4 удари просто-напросто заблокованими були. Ось, далі по успішних відборах краще, до речі, була Португалія. 10, ну, в принципі, можна сказати, рівновага, да, 10 успішних відборів португальців, 71% успішності у Польщі, 11 успішних відборів, 68% успішності. 5-1 за сейвами, я скажу, Кошта в гру вступав, 12-13 по винісі м'яча, 13-10 за перехопленнями, ну і порушували правила більше поляки, 12 порушень правил у гостей, одна жовта картка, але у Португалії хоч і порушень правил трішки менше, 9, але 4 жовтих карток команда отримала. Ну і найкращий футболіст цього матчу — це Кріштіану Роналдо! Його величність оформив дубль та записав ще гольову передачу до свого пасива 2+1 у Кріштіану. Просто якийсь фантастичний показник. Кріштіану забив свій 909 гол за професійну кар'єру. Кріштіану йде до позначки в 1000 голів. І я вважаю, що у Кріштіану є усі шанси це зробити. Поки що він забив 909 м'ячів. І справді хороший матч від Кріштіану, ось і п'ятий гол, взагалі красивий, в падінні через себе, ударом боковими ножицями. Да, розстрілював де-факто Кріштіану, це на той гол, який він забивав там проти Ювентуса, де, у 2018 році, але все-таки гол також вийшов красивий, удар боковими ножицями, це ще потрібно так підлаштуватися та під м'яч, да? І так вміє тільки він, так тільки вміє тільки він, Кріштіану Роналдо. Ну що ж, мої любі друзі, підсумок давайте підіб'ємо, да?
Перший тайм 0-0, рівна битва. Да, Португалія більше на м'ячі, Польща без м'яча. Я це прекрасно розумію, але у Польщі були непогані моменти, і справді. Але ось у другому таймі, справді, Португалія забиває перший м'яч Рафаель Леао, потім Криштіану забиває, потім Бруно, потім Педро Нето, потім Криштіану. Ну і Марчук забивав гол, тобто в другому таймі португальці піймали кураж. Справді, Польщі справді трішки прикро, я вважаю, що на таку поразку Польща ну точно не заслужила, і справді Польща хороший матч провела, і справді трішки Польщі не пощастило. Але Португалія перемагає, ну і не скажу, що це не по ділу. Да? Португалія дуже потужний другий тайм провела. Португалія посідає першу позицію в групі. Я вітаю Португалію. Португалія буде грати в півфіналі Ліги Націй. Тобто Португалія вже, ну, тобто 100% вже там, у півфіналі. Там. Нагадаю, що в вищому дивізіоні там ось команди, які посідають першу позицію, вони ж виходять якраз то ось ці матчі там півфінальні, да? Потім фінал, матч за третє місце. Ось тільки не знаю, коли саме вони будуть. І, напевно, вже в 25-му, ну, звичайно, що в 25-му році, десь там, напевно, а можливо, і в 26-му році. Я чесно, не буду зараз думати гадати. В будь-якому випадку Португалія точно пробивається там. Ну, Португалія, до речі, Лігу Націй вигравала у 19-му році, пам'ятаєте. Ну і португальці вже в півфіналі. Португалія перша позиція, 13 балів, різниця забитих та пропущених плюс 8, найкраща атака, найкращий захист, питань взагалі немає, португальців можна тільки привітати. Наступний матч португальці проводять з Хорватією, але цей матч вже нічого не буде, в принципі, вирішувати. Португальці 100% вже будуть першими. Але для хорватів це все-таки буде важливий матч, тому що Шотландія їх та перемогла, і, в принципі, я вам хочу сказати, що я вам хочу так сказати, що Хорватії потрібно, ну, як мінімум, не програти, щоб гарантувати собі другу позицію. Хоча я думаю, що з великою долею ймовірності хорвати не віддадуть другу позицію. Ну, в будь-якому випадку нічого не хочу думати гадати. Точно знаю, що португальці точно на першому місці. І португальців ніхто точно вже не випередить. Португалія 5, Польща 1. Дякую за увагу, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.